Мої вітання! З вами Тетяна Лелека та історія одного ангела, розділ 35. І сьогодні на вас чекає коуч-зустріч, метафоричні відповіді на важливі питання та арт-практика на те, щоб вирішувати певні свої задачі, малюючи. Ну що, полетіли? Ти колись навчишся ставити капці в положеному місці? Георгій в черговий раз налетів на моє домашнє взуття, жбурнувши їх у куток. Всі постійно через них спотикаються. Ще ж і обирає на каблуках, бурчав чоловік. Не кидайся моїми хом'ячками, з ображеним виглядом я погладила хутро на капцях. То став їх рівненько, на місце. А то нічого, що я через твої гирі постійно перечіпаюся. Пішла я в наступ. Сонечко, мої гирі не валяються по хаті. Коли я займаюся, достатньо дивитися собі під ноги. Кудись збираєшся? Потягнувшись до свого заліза, запитав Георгій. На коучинг, сухо відказала я. А ви завжди знаєте найкраще рішення своєї проблеми і здатні знайти оптимальні шляхи вирішення будь-яких питань та життєвих ситуацій, наголосила Ірина на черговій зустрічі ЧП. Успіх часто залежить від вашої внутрішньої ментальної гри. Все в ваших руках та вашій голові, загадково посміхнулася коуч. Вирішувати проблеми граючи – це ж геніально! Стрепенулися мої внутрішні я та дістали м'ячики для тенісу. Сформулюйте проблему або уявіть різницю між бажаним і тим, що маєте зараз, медитативним голосом промовила Ірина, розкладаючи перед нами чисті аркуші паперу та чорні і червоні олівці. Мої темні сторони враз покидали м'ячики і поки світлі практикували сповільнення, схопили червоний колір, готові працювати. Я звернула увагу, що на столі стояла підставка з кольоровими олівцями та кілька аркушів чистого паперу. Для початку зосередьтеся, включіть своє творче начало, і воно допоможе вам створити зв'язок свідомо-несвідомого, продовжила коуч. Мої внутрішні я засопіли, налаштовуючись на арт-практику. Якщо готові, візьміть чорний олівець і намалюйте те, що, на вашу думку, вас блокує, стримує, стоїть на заваді руху вперед. Створіть ту ментальну карту, яка потребує вирішення. Взявши чорний олівець, я почала відтворювати метафоричний образ, який вже кілька днів переслідував мене – дерево з відкритим корінням. Мені не потрібно було багато часу, щоб намалювати малюнок.
Побудьте наодинці зі своїми думками. Зазирніть в себе і червоним олівцем знайдіть рішення хвилюючого вас питання. Віднайдіть те, що подолає внутрішні блоки та допоможе знайти шлях до мети. І головне, важлива ваша перша несвідома реакція, імпульс, внутрішнє відчуття, наголосила Ірина. Нехай вільний творчий потік уяви веде та направляє вашу руку. Я взяла аркуш і уважно подивилася на зображення. Дерево з оголеним корінням, без листя і навіть без крони, оскільки не вистачило листка. Як я можу допомогти собі? Що я можу зробити в цій ситуації? Як відновити своє внутрішнє дерево? Де знаходити життєву силу? Як наповнювати творче джерело? Та не встигла я до кінця продумати запит, як мої темні сторони схопили червоний олівець і червоною стрічкою по малюнку намалювали каляки-маляки. «Ну що з вами не так? Знову все зіпсували!» – вибухнули світлі я сторони. «Казали ж, малювати несвідомо», – схлипувала я зануда. Я краєм ока поглянула на своїх сусідок. Дівчата захоплено малювали червоним олівцем, вирішуючи свої нагальні питання. Я вже хотіла взяти зі столу чистий аркуш, щоб перемалювати, як почула шепіт ангела. Не поспішай. Часто відповідь розгортається в часі. Спостерігай і насолоджуйся пошуком. Цей дивний голос має на мене неабияку владу. Я слухняно сховала малюнок в записник, передчуваючи, що без ангельської магії в цій справі не обійдеться. І наостанок звернулася Ірина до всіх присутніх. Наступна зустріч відбудеться в форматі чаювання в прикуску життєвою історією. Пригадайте цікавий випадок, яким би ви могли з нами поділитися. Після зустрічі неспішно дійшла до станції метро Героїв Дніпра, звідки відходили маршрутки до Вишгорода. Я саме чекала на транспорт, як повз мене пройшла жінка, тримаючи в руці молоде садове дерево з закритим пакетом корінням. Ось і мама на днях по телефону казала, що в нашому садку було б добре посадити фруктові саджанці. Зараз саме час. Я подумки перенеслася в соковите літо. Соковите – не метафора. Перший рік нашого з Георгієм господарювання в лелечому гніздечку був щедрим на врожай у садку. Здавалося, дерева таким чином вітають нових господарів будинку. Черешні, вишні, сливи, яблука, персики, але найбільше вразили абрикоси. Такої сили селеної стиглих червоно-помаранчевих абрикосів я ще ніколи не бачила.
Дерева були наскільки рясно обвішані плодами, що гілок майже не було видно. Люди, які відпочивали в нас, дивувалися цьому диву і їли досхочу. З цих спогадів мене повернула жінка, яка також понесла загорнутий саджанець з прикріпленою до нього червоною стрічкою. Стало цікаво. Я закрутила головою і в кількох метрах побачила купу саджанців з маркуванням у вигляді червоних бирок-петельок. Здається, арт-коучинг продовжується, проказала я собі під носа в надії почути себе. Та, як не дивно, мої я мовчали. Ну невже пересварилися через невдалий малюнок? Я сіла в маршрутку до Вишгорода і приготувалася дивитися в вікно. Аж раптом на руці дівчини, що сиділа поруч, побачила червону нитку. Стало ще цікавіше, але питати, що така нитка означає, було якось незручно. Вдома нікого не було. Користуючись моментом тиші, я дістала малюнок в надії докопатися до істини. Перше, що кидалося в очі, на малюнку не було верхівки, вона просто не вмістилася, що свідчило про мою надмірну активність. І така зрізана крона мені геть не подобалася. Ну що за дерево без верхівки? Все в твоїй голові, почувся голос ангела. Який розумний! Та прикусила язика. Може, ще щось підкажеш? Ангел мовчав. Я дивилася на дерево і поглядом намагалася доростити крону. Ще б пальцем спробувала, почулася я зараза. Ти ж моя ніжна пилка. Збігавши в дитячу кімнату, принесла папір та коробку з олівцями. Приклавши зверху зображення чистий аркуш, домалювала дереву верхівку і поглянула на малюнок. Стало краще, але чогось все ж не вистачало. На думку прийшло дерево абрикоса, рясно обвішане плодами. Каляки-маляки, не хочеш намалювати? Включилася я зануда. І тут до мене дійшло. Каляками-маляками було заокруглено всі гострі гілки. Та внутрішні конфлікти, додала зараза. Он воно що! Я взяла червоний олівець і почала плавно округлювати крону дерева, де кожне коло символізувало гармонію, єдність, спокій, добробут, безпеку та баланс. Закінчивши, я склеїла малюнок і, повісивши на магнітну дошку, стала думати, про що це для мене, що мені потрібно зрозуміти, в чому мій ресурс. Отож, що ми маємо? Підключилася до розслідування я творець. Дерево, коріння, червона стрічка. Про що мова? Дивлячись на зображення, я намагалася розгадати загадку.
Боже, ну що тут незрозуміло? Почувся ліниво повчальний голос зануди. Коренева чакра твоя червона стрічка. Муладхара? Враз оживилася я. Та потік моїх роздумів перервала орава ангелів та їх господарів, що увірвалися з вулиці додому. Я подякувала підсвідомості за плідну роботу і пішла зустрічати своїх. Тут ставлю крапочку. Муладхара або коренева чакра червоного кольору є першою базовою енергією в нашій енергетичній системі. Саме ця чакра є ключовою для забезпечення емоційної, духовної та фізичної рівноваги. В наступних розділах буде продовження по цій темі. А зараз я хочу додати по арт-практиці. Якщо у вас виникла неприємна ситуація, якась проблемна ситуація, намалюйте символ цієї неприємності, після чого візьміть олівець і заокругліть всі гострі кути. Працює неймовірно просто. Таким чином можна згладити сприйняття самої проблеми і побачити ситуацію під іншим кутом. Можна запропонувати цю техніку і дитині. Якщо ви маєте якусь задачу, намалюйте її. Робіть це інтуїтивно. Важливо саме несвідома реакція, імпульс, внутрішні ваші відчуття. І доповнюйте тими штрихами, які можуть допомогти у вирішенні вашого питання. З таким чином створіть свою ментальну карту, яка потребує вирішення. Озвучте вголос проблему, можете докладно все розписати, а далі спостерігайте за простором. Будьте уважними, і ви отримаєте чіткі підказки у вигляді знаків, які транслює Всесвіт. Прислухайтеся до себе, не ігноруйте внутрішній голос, бо саме він підбирає ключі до вирішення всіх проблем. Я бажаю бути вам креативними в вирішенні тих чи інших питань. І одне з самих важливих життєвих питань – яка ціль мого життя? Яким ділом мені необхідно займатися, щоб почуватися щасливим, реалізованим і в той самий час досягати фінансових результатів, мати фінансову стабільність. В кожної людини є індивідуальне покликання та певні задачі, з якими ми приходимо на землю. Навчитися терпінню, мудрості, співчутті, м'якості, навчитися приймати, прощати, відпускати.
Саме ці задачі, вони в кожного свої, є рычагами, які активують і запускають наш успіх, наше професійне зростання. І якщо ви хочете зрозуміти себе, свої сильні сторони та виклики, бажаєте отримати рычаги, які запустять ваше життя з новою силою, запрошую на онлайн-консультацію, на якій ви зрозумієте, чого хочете насправді. Дуже часто ціль нашого життя має на увазі служити людям. І це саме те, що рухає мене вперед. Обіймаю. До зустрічі!